У 2025 році на ремонт доріг та тротуарів в Одесі планують витратити 100 мільйонів гривень. Всі гроші підуть на завершення проєктів, розпочатих минулого року. Зокрема, сумнозвісної Овідіопольської дуги. А ось про поточний дрібний ремонт покриття мова не йде. А як ви оцінюєте стан доріг та тротуарів у місті? Чи достатньо уваги Геннадій Труханов та його команда приділяють підтримці дорожнього простору Одеси?
Мабуть, недостатньо, але гроші в асфальт закатувати зараз не на часі.
Тротуари та дороги на 3 бали. Ями. Плитка просідає.
Я живу тут третій рік. Мені кажеться, такої грязної Одеси я ніколи не бачила. Хоч сапкою шкреби, ось тут центральну дорогу, позор. Я вважаю, що тут і туристи, і така пішохідна зона, воно засране.
Коли їду на автомобілі, то не погані дороги. Не вірю в обіцянки мерії, що вона щось зробить. І зараз я вважаю, що це не на часі. Під час війни не на часі. Хто знає, що буде завтра, післязавтра з цими дорогами.
Ну, завжди хочеться кращого. Знаєте, люди ніколи не бувають задоволені, тим більше, що ми вже бачимо, що для цього є і об'єктивні причини, що дороги не якісні. Там, де я ось мешкаю, де я перебуваю, там більш-менш. Ну, це історичний центр міста. А хто за рулем і подалі, ті, безумовно, нарікання мають нарікання.
Думаю, що ці гроші, які виділяли, вони, скоріш за все, розкрадаються. І конкретно на дорогах, якщо щось виділяється, то небагато. Не всі ці гроші йдуть на дорогу. В руках у чиновників, мера і так далі.
Как бы так.
Як би так сказати, щоб сильно не напхати. Усе дуже сильно скрито, гроші крадуть скрізь.
Все очень сильно завуалировано, деньги воруют везде.
І я думаю, що команда Труханова, зокрема.
Я думаю, что команда Труханова в том числе.
Дороги не дуже, але були гірші.
Дороги не очень, но были хуже.
Але те, що крадуть, погано.
Но то, что воруют, плохо.